Коли я говорю про перехід системи виживання в систему достатку, це про те, щоб вийти з історії, де ви шукаєте рішення назовні в фінансах, в тому, що я можу дати світу, а це рішення назовні, якщо ви не знали, в тому, а в чому я цінна, в тому, а в якій сфері я розвиватись маю і так далі. А вийти з системи дефіциту – це почати діяти стратегії зсередини назовні, коли мені вже всього достатньо, я є в тій точці, де я є, і всі відповіді є всередині мене ж самої. І де би я зараз не знаходилась, це мій найкращий вибір і моя найкраща позиція в моєму житті, з якої я можу взяти все, що по праву мені належить. Зауважте, дві абсолютно різні історії. І от коли ви перетнете, перейдете, дозволите собі через навики, бо це про витримування себе на цьому шляху, перейти з дефіциту в достаток, то там же питання у вас з'являється абсолютно іншого характеру. Не як, а цікавість про що. І рухаючись в системі достатку, ви вже збагачуєте себе на всіх рівнях своїми можливостями. А там далі вже стає перед вами абсолютно нові і цікавіші задачі. Тому виходьте вже з цієї системи і давайте кайфувати і насолоджуватись цікавістю до того життя.